Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Зоряна, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі шістнадцятого березня хмарний день та похмурний вечір. Прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря вдень плюс одинадцять градусів, а вночі плюс три градуси тепла. На Тернопільщині шістнадцятого березня ясне небо увранці, затягнеться хмарами у середині дня. Та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс дванадцять градусів, а вночі плюс два градуси тепла. Передаю привіт друзям та рідним з Львівської області.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.